Добрий день! Сьогодні темою нашого заняття є пряма перегонка. Що ж таке перегонка або дистиляція? Дистиляція або перегонка – це процес розділення твердих або рідких речовин чи їхньої суміші на складові частини, компоненти, шляхом випаровування з наступною конденсацією без доступу повітря. Процес дистиляції заснований на різній здатності речовин переходити в пароподібний стан у залежності від температури та тиску. Розглянемо лабораторну перегонну установку, які ж компоненти входять до неї. Це нагрівальний елемент, який може бути або електроплиткою, або це може бути газовий пальник. Для підвищення температури ця плитка має певні регулятори, регулятор температури, регулятор перемішування, відповідно, перегінний резервуар, куди ми будемо наливати рідину, яку будемо очищати. І перегінна трубка – це цільно паяний такий дефлегматор з насадкою Вюрца, можна бачити ось. І термометр, який буде нам виміряти температуру парів, які будуть конденсуватися в цій системі. В якості головного конденсатора ми будемо використовувати прямий холодильник Лібіха, який представлений на малюнку під номером 5. Цей холодильник, як ви вже знаєте, має два отвори, через які будуть подавати воду. Це отвір під номером 6 та відвідний вихідний отвір, з якого буде виводитись вода під номером 7. Також ця система містить такі компоненти, як направляючі елементи. В якості направляючого елементу є в нас алонж під номером 10. Цей елемент має отвір, який сполучає з атмосферним тиском всю систему. Завдяки ньому відбувається вирівнювання тиску у системі і зовнішньому, відповідно, середовищі. А також ми повинні додати сюди колбу-приймач. Це може бути круглодонна колба, конічна колба. Найчастіше ці колби поміщають у таку охолоджувальну баню, за рахунок чого ще теплі пари, які не встигли повністю охолонути, додатково охолоджуються та конденсуються у колбі приймачі.
Тепер давайте перейдемо до безпосередньо процесу перегонки та зробимо це в лабораторних умовах. Отже, сьогодні будемо очищувати методом дистиляції етилацетат, тобто будемо перегоняти цю рідину. Круглодонна колба, в яку ми будемо збирати те, що в нас конденсується, алонж, прямий холодильник, насадка вюрца, термометр, лифт, підйомний столик і електрична плитка. Лифт або підйомний столик нам необхіден для того, щоб регулювати висоту нагрівального приладу по відношенню до нагрівальної колби. Тим самим ми можемо регулювати нагрів колби. Тепер перейдемо до зборки приладу. Додамо кип'ятильники до нагрівальної колби. Вони необхідні для рівномірного кипіння рідини. Закріплюємо в тримачі перегінну колбу. Не треба в тримачі сильно перетискати, бо в такому випадку колба може просто тріснути. Відстань від колби до плитки повинна бути не більше 2-3 см. У перегінну колбу наливаємо етилацетат, використовуючи лійку. Наливаємо таким чином, щоб об'єм рідини дорівнював не більше 2/3 колби. Справа в тому, що під час нагрівання рідина розширюється і в результаті трохи зменшується вільний об'єм колби. Тому необхідно наливати не більше від половини до 2/3 колби. Якщо порушити це правило, може бути перекидання рідини у охолоджувальну систему холодильника. Далі закріплюємо насадку вюрца. Так як в нас шліфована посуда, то необхідно використовувати смазку. Зазвичай використовують вакуумну смазку, але можна замість неї використовувати звичайний вазелін.
У верхній частині шліфа наноситься невелика кількість смазки та вставляється у колбу і проворачується, таким чином перерозподіляється смазуючий матеріал. Після змащування шліфа насадки Вюрца підключаємо холодильник Лібіха. Робимо це дуже обережно, щоб не було ніяких перегибів. Закріплюємо холодильник в тримачі. Далі закріплюємо термометр у насадці Вюрца. Слід відмітити, що тут є дуже важливий момент. Ртутний шарик термометра повинен бути на рівні вихідного отвору насадки Вюрца. Далі необхідно закріпити алонж. Для того, щоб він не впав, його можна закріпити за допомогою резинок. Ну і наостанок під'єднуємо колбу приймач. Таким чином ми зібрали лабораторний прилад для перегонки. Треба перевірити обов'язково, щоб вода поступала в нижній частині холодильника. Тобто підвод води до холодильника відбувається з нижнього отвору. Обережно включаємо воду. Ток води повинен бути не дуже сильним.
Тепер установка готова до перегонки. Необхідно включити плітку. Після включення плітки пройшло 20 хвилин і ми спостерігаємо процес кипіння. Що лежить в основі перегонки? В основі перегонки лежить підвищення парів рідини до значень атмосферного тиску. Тобто відомо, коли тиск парів над рідиною буде дещо більшим, аніж атмосферний тиск, це і називається процес кипіння. Отже, пари рідини підіймаються вверх. Ці пари поступово доходять до ртутного шарика термометра. Ось можна бачити, що пари речовини досягли шарика термометра. І на термометрі ми можемо бачити з вами першу краплю конденсата. Впродовж деякого часу насадка Вюрца потрохи прогрівається і пари проходять до холодильника Лібіха. Перегоняти слід таким чином, щоб відділення конденсату відбувалося за швидкістю 1 крапля на секунду. І ось ми можемо бачити перші краплі переганяємої речовини. Відомо, що кожна речовина має свою температуру кипіння. На термометрі ми спостерігаємо 73 градуси за Цельсієм. Але, виходячи зі справочних даних, це температура, яка ще не відповідає цільовому продукту, який ми очищуємо. Відомо, що етилацетат кипить при температурі 77 градусів за Цельсієм. Тобто на даному етапі ми збираємо з вами предгон. Треба підготувати ще додаткову колбу-приймач для основного продукту. Знімаємо предгон і одягаємо нову колбу-приймач для збору основного продукту. Тепер в цей приймач буде збиратися чистий етилацетат. Етилацетат є легколеткою сполукою, тому всі роботи по перегонці з етилацетатом краще проводити під тягою. Далі нам тільки залишається контролювати процес перегонки. Пройшло 20 хвилин. Кількість рідини в перегонній колбі значно зменшилася, а в приймачі збільшилася кількість переганяємої речовини.
Зверніть, будь ласка, увагу, що ні в коєму разі не можна переганяти досуха. Тобто в перегінній колбі треба залишити невеличку кількість речовини. Після завершення перегонки необхідно виключити плитку. Після цього електрична плитка обережно прибирається. Остатки речовини в перегонній колбі поступово охолоджуються. На цьому етапі дуже важливо не розбирати установку. Це пов'язано з тим, що речовина, яку ми перегоняли, є легкозаймистою речовиною, і при потраплянні значної кількості кисню може відбутися возгоряння. Тому треба дочекатися, коли відбудеться охолодження системи в цілому. Отже, методом дистиляції ми змогли очистити речовину. Але є до цього відео певні запитання. Запитання перше. З якого матеріалу виготовляються кипілки? Запитання друге. Яку функцію виконують кипілки під час перегонки? Запитання третє. Чому не можна переганяти речовину досуха? Відповіді на ці запитання ви повинні знайти самостійно.